Змінив театральні підмостки на окопи та зброю. Український актор та командир роти легіону «Свобода» Володимир Ращук з позивним «Артист» розповів, як ридав на передовій після пережитого. Друзі, поставте лайк та поговоримо.
Володимир Ращук, солдат, командир роти в батальйоні «Свобода».
Немає неможливих речей, якщо це стосується знищення цієї мразоти.
Військові разом із побратимом в Луганській області брали участь у запеклих та кровопролитних боях за Сєвєродонецьк та Рубіжне, внаслідок чого загинуло дуже багато героїв. У нас контакт був щохвилини. Це війна піхоти з артилерією. Усю ніч діставав хлопців. Під ранок приходжу, сідає, в мене нова форма. Ми ж тільки приїхали, повністю вся в крові. У мене був такий стан, комбат дивиться на мене і каже: "Не хвилюйся, це кров побратимів". Плакали сильно, просто плакали сильно. Для нас це був шок. Ми реально з хлопцями сильно ридали і розуміли, що ми можемо бути наступними. До цього неможливо звикнути, поділився артист.
Слава Україні!
Також боєць переживає за рідний Маріуполь. Рідна сестра Володимира ховалася у тому самому драмтеатрі, на який росіяни скинули 500-кілограмову авіабомбу. "Я не курив 7 років, і ось коли потрапила бомба, я закурив. Мені було надважко, тому що 3 дні не було зв'язку з сестрою. Я не знав, що відбувається. Потім уже вона набрала і сказала, що за 5 годин до цього вибуху вона встигла вийти", розповів артист.
Всі кажуть, що почав багато курити. Та ні, тільки одну пачечку. Дякуючи коледжу культури і мистецтв.
Командир! Може, я вже заслужив на перекур?
Ще не встиг глибше і перекуриш.
Плюс!
Дуже вдячна всім військовим та Володимиру Ращуку, що захищає Україну від російської нечисті. Друзі, сподобалось вам відео? Пишіть свою думку в коментарях, а я вам бажаю всього найкращого. Бережіть себе, цінуйте життя кожного дня. Скоро побачимось. До зустрічі!